Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я маю таку гарну нагоду познайомити вас з одним дуже цікавим і веселим підручником з математики для другого класу. Виглядає він ось так. Авторами цього підручника є я, Ольга Гісь. Я є стратегічною директоркою школи вільних та небайдужих місто Львів. Я є кандидатом фізмат-наук, друга моя освіта психологічна, я є також вчителькою вищої категорії. Мала таку чудову нагоду також стажуватися в Сполучених Штатах Америки, будучи лауреаткою міжнародної стипендії імені Фулбрайта в галузі освіти. Моя співавторка Ірина Філяк є вчителькою, вищ... вчителькою початкових класів, спеціалістом вищої категорії, вчителькою-методистом. Освіта в неї вища математична та початкові класи. Які ж основні компетентності, навички та вміння ми поставили собі за ціль розвинути у дітей, розробляючи наш підручник? Перш за все, ми хотіли підняти вмотивованість дітей до навчання. Кожен вчитель знає, наскільки легше вчити дітей, якщо дітям подобається матеріал, якщо вони вмотивовані, якщо їм цікаво. Також ми хотіли навчити дітей мислити, здатність приймати виклики та долати труднощі. Хотіли також розвинути творчий підхід до розв'язання завдань. Також вміння застосовувати отримані знання на практиці і підняти загальний рівень загальної обізнаності. Щоб підняти вмотивованість дітей до навчання, ми використовували такі засоби: ігрова форма подачі матеріалу, веселі історії та цікаві задачі, наявність сюжетних історій. Зараз на кількох прикладах я проілюструю, як це виглядає. Наш підручник починається з уроків повторення, повторення за перший клас. Це числа першої сотні. І ми їх розіграли в такому сюжетному уроці про царство мурашок. Як бачимо на малюнку, тут є мурашка вартовий, тут є королева мурашка, і числа розписані від, по десятках, перший десяток, другий і так далі, до останнього десятка. І треба доповнити дітям числа, які відсутні. Заодно згадуємо, що таке перший, другий, третій і так далі десяток. Завдання два. Просимо дітей полічити мурашок-розвідників від двадцяти восьми до тридцяти шести. Як бачимо, ми не тільки згадуємо тут порядкову лічбу, як лічити від двадцяти восьми до тридцяти шести, А також розповідаємо дітям, які професії бувають у мурашок. Зокрема, в даній задачі говориться про мурашок-розвідників, є така професія у них. Далі, коли нам потрібно було, ми вже пройшли всі типи простих задач, і нам треба їх усіх повторити, ми робимо такий ланцюжок простих задач на повторення. Якби ми одним текстом написали всі типи задач, дітки б не хотіли їх розв'язувати. Тому ми вирішили ілюструвати ці задачі, а заодно підвищити загальну обізнаність дитини. Також ми хотіли дітей навчити самостійно, навчити мислити. Для цього в нас є багато завдань, завдань, які розвивають операції мислення, основні операції мислення. Це є задачі на аналіз, на узагальнення, на класифікацію, логіку, вміння бачити закономірності тощо. Наприклад, після того, як ми вже вивчили різні поняття відрізка, проміня, замкнутих, незамкнутих, ламаних, кривих ліній, у нас є отаке завдання узагальнюючи, що спільне є в кожній групі малюнків. Перший малюнок показуємо, підказуємо, що це є незамкнуті лінії. Другий рядочок – це що діти відповідають, що це є що відрізки. Третій рядок є промені, четвертий рядок – це є усі замкнені лінії, п'ятий рядок – усі криві лінії і останній рядок – усі ламані лінії. А тепер ще більше ускладнюємо це завдання, і це вже в нас і операція мислення, яка називається класифікація. У які дві групи можна об'єднати ці лінії? Знайди два варіанти. Діти розглядають лінії і бачать, що тут є, можна розбити на такі групи криві лінії і ламані, або замкнені і незамкнені. Ми також вивчаємо закономірності, і тут бачимо є послідовності з кроком два, з кроком п'ять, з кроком десять. Теж їх цікаво так ілюструємо, щоб дітям веселіше було розв'язувати. Ми намагалися зробити так, щоб діти творчо підходили до розв'язання завдань, завдань і е, вміли приймати виклики та долати труднощі. Які засоби ми використовували? У нас значна кількість нестандартних та логічних завдань, щоб стимулювати у дітей бажання не боятись нового і не здаватися. Наприклад, починаючи з першого класу, у нас є така новинка з круговими виразами. Ми звикли до кругових виразів, де останній результат останнього виразу є першим числом першого виразу. А тут останній вираз не записаний, його дитина повинна придумати сама.
Самій, тобто придумати такий вираз, щоб результат його був який сорок п'ять, бо перше число першого виразу є сорок п'ять. Таке нестандартне завдання. Аналогічне є завдання знайти зайвий вираз у кругових виразах. У нас багато практичних задач, щоб діти бачили, де ці знання на практиці можна от використати. От, наприклад, скільки, яка може бути зріст дитини при народженні п'ятдесят сантиметрів, один рік вісім дециметрів, два роки дев'яносто два сантиметри. Питають, коли Володя ріс швидше, від народження до року чи від року до двох років? Як бачимо, швидше ріс так від народження до року, бо п'ятдесят, вісімдесят мінус п'ятдесят – це тридцять сантиметрів виріс, а від року до двох всього на дванадцять сантиметрів. Підсумовуючи, може бути така задача від професора математики, таке завдання. Яку одиницю вимірювання вибереш, щоб визначити, скільки важить школяр? Дитина справа шукає, в чому вимірюється, як, в чому вимірюється маса? В гривнях, може в центнерах, може в годинах, врешті-решт знаходить, що в кілограмах. Яка місткість відра, в чому вимірюється? В літрах. Яка довжина намету, в чому вимірюється, так? Яка довжина пальця в сантиметрах, яка вага п'яти мішків картоплі, в чому вимірюється? В кілограмах, яка вартість намета в гривнях. Отож, ми пропонуємо підручник, робочий зошит, відривні картки, тематичні діагностичні роботи, методичку. І другий клас у нас написаний в казково-пізнавальному стилі, розвиваючий. Тут дуже багато інформації є про флору і фауну, і такого багато практичних дуже завдань. А також ми розробили вісімдесят уроків на інтерактивній платформі Easy. Цими уроками можна зробити свій урок офлайн більш інтерактивний. Також можна використовувати цю платформу при дистанційному навчанні. І також, коли дитина захворіла, вона може самостійно попрацювати на цій платформі, оскільки там все дуже поступово побудовано і навіть без вчителя дитина може сама розібратися. Отож, якщо ви хочете, щоб ваші учні не лише знали, а й полюбили математику, тоді вам до нас. Дякую за увагу і мирного вам неба!